Мене спитали: ти щаслива? І я задумалась на мить. Були дощі і навіть зливи, а дещо й досі ще болить. Всього в житті було немало, в думках ішла за кроком крок. І десь чогось не вистачало, був не один важкий урок. Я щось знаходила, втрачала, кудись спішила, як завжди. Не все важливе помічала, не скрізь залишила сліди. В турботах йде життя по колу, робота, дім, і так щодня. Часу не завжди вистачає, щоб каву випити до дна. І знову втомлена додому, спішу або зварити борщ. Уроки з сином, крапка, кома, а за вікном холодний дощ. Сім'я, вечеря, що та злива, так гарно пахне з м'яти чай. Я розумію, я щаслива, бо маю свій маленький рай.